Жило-було в одному затишному будинку маленька дівчинка на ім'я Марійка. Вона була дуже допитлива і полюбляла розглядати всі речі навколо. Одного разу бабуся сказала їй: «Марійко, запам'ятай, у домі є речі, до яких діткам не можна торкатися. Вони можуть бути небезпечні». Але Марійці стало цікаво, які ж це речі. Тієї миті з'явилася добра фея безпеки і вирішила провести дівчинку у чарівну країну небезпечних речей. У першій кімнаті лежали гострі ножі, голки й ножниці. Вони сказали: «Ми потрібні дорослим для роботи, але маленьким дітям краще нас не чіпати, ми можемо поранити». У другій кімнаті стояли сірники і запальничка. Ми можемо запалити вогонь. Це дуже небезпечно. З нами гратися не можна, попередили вони. У третій кімнаті стояли різні ліки. Нас можна приймати тільки за дозволом мами чи лікаря. Інакше можна захворіти, сказали пляшки і таблетки. А в останній кімнаті фея показала електроприлади. До розеток і проводів торкатися не можна. Це може бути небезпечно для здоров'я. Марійка все добре запам'ятала і пообіцяла більше ніколи не братися за небезпечні предмети без дорослих. Фея безпеки посміхнулася. Молодець, Марійка. А тепер розкажи ці правила своїм друзям. І з того часу дівчинка завжди поводилася обережно, а всім діткам нагадувала про важливі правила безпеки.